Ще недавно під одним із відео глядачі писали коментарі, що ШІ розвивається дуже повільно і ще не скоро вони зможуть захватити світ. Але дивлячись на відео, які ви бачите зараз на екрані, можна уявити, як в сторонці плачуть кінооператори, кінематографи і, можливо, навіть актори. Як ви вже могли зрозуміти, ці відео були згенеровані за допомогою нейронних мереж. А точніше, завдяки новій нейронці від компанії OpenAI, яка називається Sora. Хто не в курсі, саме ця компанія випустила всім відомий ChatGpt, а ще рік тому рахувалося, що це було непоганою генерацією. В цьому відео я розповім вам, що з себе представляє Sora, її можливості і недоліки, та коли ж вона все-таки вийде, щоб ми могли її затестувати. Буду вдячний вам, якщо ви подивитеся відео від початку і до кінця без перемотки, що допоможе цьому відео набрати більше переглядів. Погнали! Sora – це модель, яка може перетворювати написаний вами текст у відео. Вам лише варто написати, що ви хотіли побачити, і нейромережа спробує це згенерувати. Sora може генерувати відео тривалістю до хвилини, зберігаючи при цьому непогану якість відео. Вона здатна генерувати складні сцени з кількома персонажами, специфічними типами руху та точними деталями об'єкта й фону. Модель враховує не тільки промпт, який написав користувач, але й те, як би себе поводив об'єкт в реальному світі. Модель має глибоке розуміння мови, що дозволяє їй зробити переконливих персонажів, які виражають яскраві емоції. Також Sora може розтягувати відео, щоб зробити їх довшими, або взяти існуюче відео і розширити його, або заповнити відсутні кадри. Крім генерації відео з промпту, модель може взяти існуюче нерухоме зображення і згенерувати відео з нього, анімуючи вміст зображення з точністю і увагою до дрібних деталей. Звісно ж, як і всі інші моделі, ця також не є ідеальною і має свої недоліки. Наприклад, вона може плутати ліву і праву сторони. Як я розумію, це коли ви написали в промпті, що людина повинна тримати яблуко в лівій руці, а нейронка згенерує його у правій. Також Sora може створювати фізично неправдоподібні рухи, як ось на цьому відео, де чоловік біжить на біговій доріжці, але трішки не в ту сторону. Об'єкти можуть спонтанно з'являтися, особливо в сценах, що містять багато об'єктів. Це ми можемо побачити на ось цьому відео, де вовченята з'являються просто нізвідки. От би мені таку можливість в реальному світі. А на цьому відео Sora згенерувала стілець як нетвердий об'єкт, що призвело до ось таких результатів.
Так коли ж вийде ця нейромережа, щоб ми могли її затестувати власноруч? На даний момент доступ до неї мають експерти з таких сфер, як дезінформація, ненависний контент та спеціалісти з шкоди і ризиків. Вони тестують нейромережу, щоб в майбутньому вона не генерувала шкідливий контент. Також до неї мають доступ деякі дизайнери, візуальні художники та режисери, щоб отримати від них зворотній зв'язок по удосконаленню нейромережі. Що на рахунок того, чи буде безкоштовна версія цієї нейромережі, наразі невідомо. Але я сподіваюсь хоча б на пробний період. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Бувайте!